Масштабування всього того, що я впровадив. Це продуктивний час, бо це масштабування бізнесу. Потім перехід на інший рівень керування всього того. І знову по кругу, тільки з іншого рівня. Це продуктивний час. Продуктивний час. Непродуктивний час – це той час, який не направлений на те, що приносить гроші. Ні прямо, ні косвенно. Бо можна зрозуміти мене, що я заробляю тільки те, що приносить гроші. Тобто я тепер беру і працюю менеджером, який заключає зділки. Ні. Я, наприклад, працюю з менеджером, якого навчу заключати зділки. Я контролюю менеджера, який заключає зділки. Я контролюю тепер ропа, який контролює і навчає менеджерів. Розумієте, це інший рівень того самого. Але все це направлено на гроші. Я контролюю, щоб маркетинг приносив мені цільових лідів. Я контролюю, щоб він приносив їх більше, більш якісніших, дешевших, щоб ROI піднімався. Але непродуктивний час, більшість його має 90%. І тому не встигає ці потрібні 20. Дивіться на матрицю Ейзенхауера. Чи навіть на Парето. Тому що, дивіться, якщо ви не заміните, наприклад, для цього мільйона, наш приклад беремо, він все одно образний, да? Але в нашому мільйоні виходить, я повинен, працюючи 8 годин в день, 5 днів на тиждень, кожна година мені повинна приносити $500. Мені вчисто. Наприклад, я працюю для допомоги менеджера, і ця година мені приносить $500 за вирахуванням, скільки я ще заплачу менеджеру. Яка різниця? Розумієте? Тепер дивіться далі. Але якщо я не роблю, щоб всі 8 годин в мене були, приносячи $500, а це буде тільки 10 чи 20% таких в мене годин, тоді моя година для мого мільйона повинна коштувати, можливо, 3500, можливо, 5 тисяч доларів, якщо кожну десяту частину дня витрачаю на гроші і хочу мільйон. Тоді замість 500 я повинен заробляти в цей час 5 тисяч. І це стає нереальним.